Кабінет міністрів за дорученням президента України виділив рекордну суму в розмірі 1 мільярд 300 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. І от, за його словами, роботи продовжуються часто цілодобово як цивільними, так і військовими підрядниками. І західні, я додам, що західні насправді ЗМІ критикують укріплення. От питання, чому тільки зараз взялися до цієї теми і чому тільки зараз виділили таку суму, і що було раніше, відповідно, чи були якісь суми на будівництво фортифікаційних споруд в цьому районі? Ну і не тільки про це ми плануємо поговорити, і взагалі про ситуацію на фронті, що там зараз відбувається. Будемо говорити з військовим експертом і головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Пане Сергію, мої вам вітання.
Вітаю вас, пані Ірино.
Хотіла вас запитати, от експерти кажуть, що на Авдіївському, спочатку про фронт, так кажуть, що на Авдіївському напрямку силам оборони нібито вдалося стабілізувати ситуацію і лінія фронту утримується. А як би ви оцінили і наскільки це відповідає от цій оцінці?
Ну, ми повинні розуміти, що іще близько місяця ось буде така ситуація, коли колись нам вдається стабілізувати ситуацію, колись вона буде загострюватися, тобто росіяни однозначно будуть продовжувати тиск саме на цій ділянці фронту і також іще на чотирьох інших лише по східному напрямку. Тому от станом на сьогодні ми бачимо, що зменшилась кількість саме авіаударів, саме кабами, тобто завдяки ефективній роботі наших повітряних сил, звісно ж, і росіянам ми перебили їхні плани. Тому от станом на сьогодні, повторюсь, поки що з тим силам оборони, які знаходяться в цьому районі, дійсно вдалося відбити успішно досить такі масовані штурми противника, і станом на зараз ситуація стабілізована.
Пане Сергію, ви сказали, що на місяць стабілізовано, а все ж таки спроби будуть порушити цю стабільність, так, з боку ворога? Вони будуть пробувати все ж таки, чи вони трошечки вгамуються тут?
Ні, я мав на увазі, що іще місяць ми будемо бачити ось цю ситуацію змін, коли після успішного ураження, наприклад, їхніх літаків, ситуація буде стабілізовуватись, після нанесення потужних артилерійських ударів нам буде вдаватись стабілізуватись, але все ж таки вони будуть продовжувати, от протягом цього місяця вони будуть продовжувати свій тиск.
Ага.
І ну, ця ситуація може змінюватися по кілька разів на дню протягом дня. І, звичайно ж, треба її розглядати в динаміці, але найголовніше те, що от нанесення ударів по літакам, щоб вони не скидали на нас їхні авіабомби, нанесення ударів по скупченням сил, тобто це для цього нам потрібна достатня кількість артилерії. Це, власне кажучи, єдина відповідь, як можна заспокоїти окупантів.
На Лимано-Куп'янському напрямку, от я просто посилаюся так на речника Євлаша, він каже, що понад 122 тисячі вояків, дуже велика кількість і танків, і артсистем, і інша військова техніка. Наскільки це серйозний кулак тут зібрав зараз ворог, і це буде спроба атакувати, я правильно розумію?
Ну так, ці спроби не припиняються і на Куп'янськ, і на Лиманському напрямку. І, до речі, також станом на вчора було розбите досить таке потужне угрупування штурмуючих сил противника, тобто понад 10 одиниць лише броньованої техніки. І от точно так само, як на Авдіївці, ділянці фронту, так само і там вдалося заспокоїти, саме тому, що ворог не думав, що у нас будуть можливості відбити от, власне, їхню колону бронетехніки, включно із танками, включно із бойовими броньованими машинами. І тому так вдається відбивати на Куп'янському напрямку, там є одиниці ось цих атак, але і там вдається стримувати ворога. Отже, головна запорука – це не дати йому накопичити ударне угрупування, щоб він, ну, власне, підійшов надто близько до наших оборонних позицій. І от в момент накопичення нанести йому відповідні удари. Тому так, дійсно, угрупування велике, воно дійсно буде складати загрозу по всій протяжності цього Лимано-Куп'янської ділянки фронту. Але от наші сили оборони знають, що робити з таким ворогом. Це вже не перший раз, коли ворог накопичує понад 100-тисячне угрупування саме на цій ділянці фронту. Але попри це ми бачили і півроку тому також такі самі накопичення, і попри це їм не вдавалося досягнути хоч якихось успіхів тут, на цій ділянці. Тобто тут головне питання, щоб у нас було чим зупиняти ворога.
Пане Сергію, от ви самі сказали, що це вже не вперше вони, коли накопичують такий великий ресурс, зокрема людський, да, більше 100 тисяч. Скажіть, будь ласка, а нам відомі шляхи, яким чином вони оцей свій якби потенціал нарощують, і чи ми можемо завчасно бити, щоб вони не могли збирати такий великий кулак? Ну, насправді таке хороше, таке, знаєте, угруповання зараз вони сюди підтягли. Ну, принаймні, в фізичній силі.
Так, звичайно ж, тут, звісно ж, ми можемо поговорити про те, що от саме таке велике угрупування, тобто мається на увазі живій силі, вони не можуть повністю забезпечити технікою. От саме завдяки тому, що ефективно наші сили оборони щодня відмінусовують їхню техніку, щодня палять, їм не вдається от ось цю кількість перетворити в якість. Тобто їм не вдається виконати навіть свої ж норми по своїм підручникам і повністю укомплектувати принаймні кількість своїх бригад. І саме це дає нам можливість ефективно стримувати ворога. І от тому нам дуже важливо, тут відповідь дуже проста на ваше питання, достатня кількість боєприпасів. Причому і великого калібру, і 155-го натівського. І тільки це стане запорукою того, що ми будемо стримувати це угрупування, воно не зможе накопичитись, не зможе рухатися. Тому що, от, власне кажучи, якщо солдат не матиме чим під'їхати до лінії фронту, не матиме чим, на чому штурмувати наші позиції, ну тоді, ну, власне, він стане таким неспроможним до руху.
Пане Сергію, хотіла тепер повернутися до ситуації на Запорізькому напрямку. Ми нарешті наче починаємо будувати серйозні укріплення. Скажіть, будь ласка, чому раніше не будували? Тому що не хотіли просто задарма закопувати гроші, чи тому що планували наступати, чи як? От поясніть, чому зараз взялися серйозно, підійшли до цього питання.
Так, дійсно, від браку, власне, наших можливостей до наступу ми поступово будуємо ось ці укріплення, які, ну, насправді їх треба було ще раніше будувати, але все ж таки були сподівання, що ми отримаємо допомогу, в тому числі від американців. І загалом же процес будівництва таких укріплень, він не швидкий. Тобто бачили, що на цьому ж напрямку, на Запорізькому напрямку, росіяни заривалися в землю, забетоновувалися протягом 9 місяців. І це при тому, що вони задіяли фактично усю техніку цивільну віз із Донецької, із Луганської області. Тобто, да, дійсно, ми палили цю техніку, але при тому, при всьому, росіяни ж не рахувалися жертвами і використовували для будівництва цих споруд оборонних укріплень. У нас такого тривалого, ну, великого часу немає, в нас цих 9 місяців немає. Але, ну, ми вже всі бачимо, що змінюється ділянка фронту, змінюється укріплення, і конкретно на цій ділянці, на Запорізькому відтинку фронту, дійсно будуються необхідні укріплення. Дійсно, це буде стримувати наші можливості до подальших наступальних дій, але для оборони це, звичайно, те, що потрібно.
Пане Сергію, виділяють рекордну суму, 1 мільярд 300 мільйонів, так? Але ці гроші, щоб освоїти, ми ж розуміємо, в яких умовах буде зводитися фортифікаційне це все спорудження, так? Наскільки це складно, скільки часу може піти? Бо коли є постійні обстріли, дуже складно, ну я думаю так, що дуже складно, що це не просто будувати. І от чи вдасться побудувати всі ті необхідні лінії оборони, які потребуватиме на даному етапі фронт, а не просто, щоб освоїти гроші, я грубо так зараз скажу, сформулюю.
От справді ми не зможемо в цих умовах повністю задовольнити весь запит військових. Тобто, дійсно, техніка не може підібратися якомога ближче до фронту і саме там відбудовувати передові лінії. Дійсно, треба будувати, розбудовувати і другу, і третю лінію оборони. Треба здійснювати ремонт оцих рокадних доріг, в першу чергу, для швидкого перекидання техніки живої сили.
Але от ми повинні пам'ятати, що 100 авіавилітів і постійні будь-які ці керовані авіабомби – це те, що не дозволяє нам ну, нормально в такому спокійному режимі здійснювати будівництво. Бо як тільки ми збудуємо більш-менш значуще укріплення, одразу ж туди ворог направляє свою авіацію, і, звичайно ж, ніяке укріплення, окрім бункерів кілька поверхів вниз, не може витримати ось ті півтонної або ж півторатонної авіабомби. Ось тому ми змушені використовувати безпосередньо ну, самих бійців, і бійці закопуються, і часто вони змінюють свої позиції, змінюють от будівництво цих окопів по кілька разів буквально на тижні. І це триватиме до того часу, поки ми не усунемо загрозу від російських літаків і їхніх кабів.
Хотіла запитати, тому що цікава зараз ситуація така. Раніше колишній головнокомандувач Збройних сил України, це Боже милий, Залужний. Раніше, якщо були якісь проблеми з командуванням, так, заміни відбувалися в непублічній площині, ніколи про це не обговорювали, не називали, так. Зараз ми маємо нового очільника, так, це Сирський, і він зараз заявляє про невідповідність там, так, про помилки, про відповідальність командирів. Для чого зараз це робиться публічно і чи потрібно такі речі озвучувати публічно, і з якою метою може це робитися?
Ну, тут ми повинні розуміти специфіку взагалі наших сил оборони, наших збройних сил, тобто близько 1 мільйона осіб задіяні на всіх ділянках фронту, тобто починаючи від півночі, від Волині і закінчуючи ось і Харківським, і Сумщина, Чернігівщина, і вже не кажучи про ту, яку ми обговорюємо, це є південь і схід. Отже, такий великий масив людей, ми повинні пам'ятати, що саме наша армія є зрізом суспільства. Ну а новий головнокомандувач Сирський, він якраз прийшов на цю посаду для того, щоб реформувати ось ту велику і часто десь, можливо, неповоротку систему, коли, для прикладу, одні бригади, вони ну, дуже ефективно працюють, але водночас знаходяться постійно на фронті, тому що вони фахові, тому що в них правильно побудоване командування і логістика, і вони є боєздатні.
Так, пане Сергію, хвалити все вірно, але чому публічно озвучують якісь претензії щодо невідповідності?
От саме,
Ну, от колись, коли він керував сухопутними, так, він же ж не озвучував публічно, не говорив, що тут є проблеми, тут раніше він мовчав, тепер, коли він став, він тепер публічно це озвучує.
звичайно ж, тому що в нього тоді була і відповідна посада. І тепер, для того, тому що він не міг критикувати свого головкома, і тепер, коли він представив свою програму діяльності, він доводить це фактично до особового складу. Тобто кожен боєць в кожному своєму підрозділі, і ми дуже часто чуємо ці нарікання, їх, я можу сказати, що їх не сотні, їх тисячі.
І от кожен боєць повинен знати, що він заслуговує на адекватного командира. І більше такої ситуації, коли командири не володітимуть ситуацією, коли хтось буде робити їхню роботу за них, цього не буде, і про це публічно заявляє новий головком. Так, дійсно, можливо, це досить жорстка заява, ми не звикли до цього, але оця комунікація, вона потрібна для того, щоб запустити процес реформ в самих силах оборони.
Почула, почула. Спасибі величезне, пане Сергію, нам за включення вам. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був військовий експерт і голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.